Дітки, доброго ранку! А сьогодні я вам прочитаю казку «Вовк і семеро козенят». Жила собі коза, і було в неї сім козеняток. Зранку коза в ліс та луки за їжею ходила, а козенятам кріпко-накріпко наказувала нікому двері не відчиняти, нікого не пускати. Повертається коза, постукає у двері та заспіває. Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла. Козенята відчинять двері. Коза зайде, дасть діткам їсти, пити та спать покладе. А зранку знову в ліс та луки за їжею піде. А в лісі жив злий і голодний вовк. Він підслухав, як коза співає. І ось одного разу, коли коза пішла з дому, вовк підбіг до хатинки та заспівав грубим голосом. Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла. А козенята йому відповідають. Чуємо, чуємо, це не мамин голосок. Наша матінка співає тоненьким голоском. Пішов тоді вовк до коваля. Велів йому собі горло перекувати, щоб тоненьким голоском співати. Коваль і перекував йому горло. Вовк знову тоді побіг до хатинки і почав тоненьким голосом співати. Ой ви, діточки, козеняточки, ваша мама прийшла, молочка принесла. Козенята й відімкнули двері. Вовк вскочив в хатку та всіх козенят з'їв. Тільки одне козенятко сховалося в пічці. Прийшла коза, скільки не гукала, скільки не співала. Ніхто не відповідає. Дивиться, двері відчинені. Забігла до хати, а там нема нікого. Дивилася в пічку і знайшла одне козенятко.
Як почула коза про свою біду, сіла і почала гірко плакати. Ой ви мої діточки, мої козеняточки, навіщо ж ви відмикалися, злому вовку ви дісталися? Почув це вовк, заходить до хати і промовляє козі. Що це це, кумонька, ой, <clears throat> що це ти, кумонька, на мене грішиш? Ну, не я твоїх козенят з'їв. Досить вже горювати, підемо краще в ліс погуляємо. Пішли вони до лісу, а в лісі була й яма, а в ямі палало вогнище. Коза й говорить до вовка: Давай, вовчику, спробуємо, хто через яму перестрибне. Почали вони стрибати. Коза перестрибнула, а вовк як стрибнув, так і впав у яму. Черево у нього від вогню лопнуло, а звідти вискочили козенята. Всі живі і до мами. І стали вони жити, як раніше. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!